Розуміємо, що ця ялинка піде далі на утилізацію, але ж
Власник ресторану Костянтин Тітаренко пригадує, 10 років тому висадив це дерево біля входу в заклад.
прикрашали. У нас і фотографії є, ми її кожен рік прикрашали. Ми цю красуню посадили маленькою, воно ми з другої сторони посадили ще таку саму ялинку, але у нас плани на цю ділянку, ми трошки хочемо змінити фасад тут цієї ділянки, і вона нам заважає.
Тому, каже, цьогоріч вирішили на новорічні свята подарувати ялинку місту.
В цьому році вона буде прикрасою для нашого міста. Так як на сьогоднішній день війна в нашій країні, ми це дуже розуміємо, що в міської ради також немає таких коштів на придбання ялинки. Нехай ця ялинка буде ялинка миру, щоб найскоріше в нашій країні настав мир. І може ця ялинка запомниться для нашої громади як ялинка миру.
Разом із дружиною Анжелою роблять фото на згадку разом біля ялинки. А далі працівники місцевої приватної служби благоустрою беруться різати її стовбур. Місцева жителька Тетяна Пух розповідає, спостерігала, як дерево росло, адже дорогою на роботу щодня проходила повз неї.
Іду на роботу з роботи, вона стоїть, наша красуня, радувала нас, нові роки з нею проходили. Вона у нас була завжди наряжена, красива. Великий період часу пройшов з нею.
Дивитись, як пустує це місце, говорить їй, складно. Втім, каже, радіє, що цьогоріч вона подарує новорічний настрій всьому місту.
Це дітям щастя. Ну, а так би що, на дрова пішла би і все, а так. Це свято для всього міста, я думаю.
Місцева жителька Ніна Дубинець розповідає, новина, що ялинку тут більше не побачить, її засмутила.
Ялинка є ялинка, вона завжди подобається, воно ж зелене, воно красиве.
Хоча, додає, таке рішення вважає правильним. Заступник міського голови Олександр Флоренко розповідає, напередодні новорічних свят свої власні ялинки місцеві жителі дарують місту другий рік поспіль.
Місцеві підприємці дарують нашому місту дерева, які знаходяться на їх території і які якимось чином люди планують змінити території, ці дерева їм якби заважають.
Каже, для встановлення святкового дерева з бюджету громади гроші не залучають. Усі витрати покриває місцева приватна служба благоустрою. На ці роботи вона спрямує 15 тисяч гривень. Це кошти для обслуговування робочої техніки та зарплатня працівників.
До повномасштабного вторгнення у місті Золотоноша була новорічна ялинка з таким гарним крутячим механізмом. Під час військового стану, на жаль, ми не можемо собі дозволити встановлювати такі ялинки, бо значна частина нашого бюджету йде на видатки, які пов'язані з війною, допомогу підрозділам Збройних сил.
Додає, побачити вже прикрашену ялинку всі охочі зможуть на її відкритті цієї п'ятниці. Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.